Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео.
Добрий вечір! З вами знову я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І сьогодні у нас справи домашні. У мене накопилося багато різного шиття. Їжу приготувала, все, що треба, зробила. Сьогодні такий дощовий день, пасмурний день. Якраз є час і такий настрій для домашнього шиття. Що я хочу сьогодні зробити? Я хочу зробити і хотіла вам показати, тому що це може проблема не тільки, не тільки для мене. Ось дивіться. Гарна ще сорочка, натуральна, чиста шерсть. Ось хочу показати. Чисто шерстяна така гарна сорочка. Чоловікові на роботу. Ось, якби ви побачили, ось так. Світло не дуже, ось така. Але отут вона потерта. Зовсім робляться такі дирочки. Нам це не потрібно. Я раніше дуже мучилась, не знаю, не знала, як це зробити. І ми гарні сорочки викидали. Вони нам були не потрібні. Ось так. Переставити воротні, весь воротник під проти і переставити це дуже багато мороки, і так все рівно не вийде. Тому я покажу, як я роблю, як це роблю я. Я знайшла от такий схожий теж в клітиночку. Я ніколи не викидаю ніякі клаптики, що шию або там перешиваю, ніколи не викидаю. Завжди залишаю, потім воно мені в нагоді. Хочу пошити ось такі, в мене є клаптики теж. Я постільну білизну почти всю шию сама. І отакі в мене гарні такі є клаптики всякі різні, дитячу білизну шила. Хочу зробити декілька прихваточок, і я вам потім теж покажу, як я зробила. Саму роботу показувати не буду, тому що всі грамотні, всі знають. І ось такий руш... фартушок, у мене вже він покроєний, я те, що зроблю. Я хочу показати вам основне, як зробити оцю відремонтувати сорочку. Це основне, тому що у багатьох зараз є ця проблема, не кожен може купити, не кожен може зараз виїхати, щоб придбати. Якщо у вас є нитки і є машинка швейна, а якщо навіть нема швейної машинки, то руками можна зробити не гірше. Ось так, по розміру коміра я викрою отаку полосочку, і потім я вам покажу, що я буду робити далі.
Ось так я викроїла таку косу бейку. Ось. І тепер буду її нашивати. Я приметувати її не буду, тому що я вже в курсі справи, як це робиться. От, відрізаємо по розміру на один сантиметр довше. От, і починаємо робити. Так, я підібрала нитки, точно такі, як мені потрібно. Добре, що в мене вони є, різні, різного кольору, тому що зараз проблема з нитками в нас. І ось тепер я наметувати не буду, тому що ну, я вже знаю, як це робиться просто. От, і я вам зараз покажу, як це робиться. Накладаєте, з самого початку треба отак закласти, один сантиметр закласти, і саме викласти ось з самого початку, отут, де, де вже є потертості, ось так посередині накладаємо, щоб і туди, і туди посередині, щоб і на комір пішло, і на оцей прикомірову цю таку смужку. Ось так. І пристрочуємо звичним шляхом, не дуже широкими стіжками, але не дуже маленькими. Не поспішаємо, нам поспішати нема куди. І це відео я хочу, щоб ви побачили, це відео не для багатих. Якщо хтось буде насміхатись, я не приймаю такі, я буду блокувати їх зразу, тому що це відео для тих, хто зараз в скрутному становищі, і я хочу і допомогти собі, і допомогти вам. Отак ми шиємо звичним шляхом.
Ось так повертаємо і в розтяжку натягуємо, обов'язково натягуємо. Цю беєчку треба натягувати обов'язково. І ще я вам хочу сказати, що все-таки я не спец, не професіонал, а самоучка. Тому ідеально в мене воно не вийде, але ще трошечки походить.
Ось так. Дивіться. Тепер саме тут, де було потерте, у нас є оця полосочка. Ось так. Дивіться. І сорочечка чисто шерстяна, ще тепленька, ще походить. Утюжком загладю її, і все буде в ній добре. Те саме, якщо в кого є проблеми із манжетами, те ж саме можна зробити з манжетами. У нас з манжети все нормально. А тут чоловік бородою своєю колиться. Отак, дивіться. Так що невмілого руки не болять. Якщо щось треба відремонтувати, не спішіть віддавати комусь, щоб хтось заробляв на цьому гроші. Хай заробляють, я не проти, але ми теж, у нас є руки, є мудрість, і ми можемо це зробити. Ось так, дивіться, як вийшло гарно. В тон, нитки такі самі, тканина, це така бейка в тон, ось так. Так, ось так я шию прихватку. Я вирішила зробити поки одну, але величеньку. В мене вийшло тут з двох сторін однаково. Всередині я ставила такі лоскути, два здорові такі. Потім обійшла все в кругову зигзагом, щоб його зробили, щоб його скріпити все до кучки. І потім я його зробила таким, прошила, зробила таке, як ну, стібане одіяло, так оце так простібала його з усіх сторін. А тепер за краще було б, якби в мене була коса, коса бейка, ну так як бейки немає косою, то буде в мене просто отака, ось за такою я зроблю таку окантовочку. І зроблю для того, щоб вішати петельку таку, ось така буде здорова прихваточка. Ось дороблю, покажу.
Але це наскільки заспокоює, заспокоює. І купувати не треба ніяких ліків. Ось так, дивіться, прихватка. От, і пришила до неї бейку. Тепер треба розвернути оцю бейку. Ось так. І пришити її. І з цієї сторони в нас буде така гарнота. Світло дуже погане, і я думаю, що вам погано видно. Хотілося б, щоб було видно краще. Ось так. Як я його повер... розверну і отак пришию, оце буде так гарно. Так, дівчатка, ось дивіться, закінчила я роботу. Гляньте, що в мене вийшло. От, ось оця бієчка, звісно, якби вона була е, коса, це було б набагато краще і акуратніше, але не було що вирізати косою. От дивіться, з цієї сторони, як воно виглядає, бачите? От. Петелечка пришита, пришита так міцно. От. Простібала я його, як, як одіяло, таке воно чотири-п'ять слоїв, п'ять тут таких шарів у мене. От. Так що ось така буде мені пам'ять колись надовго. І вам хочу сказати, дівчатка, якщо у вас немає отаких лоскутиків, як у мене, а хочеться вам щось таке зробити, навіть руками. Тому що все-таки робота руками, вона дуже заспокоює. В магазинах в секонді в останній день, от ми постійно таке беремо там у них сімдесят гривень мішок, ветошь називається, там всякий такий непотріб, там серед непотреба дуже такі гарні речі попадають, що можна щось пошити, перешити, десь його використати. Чоловік бере на роботу, витирати йому руки треба біля трактора. А я собі там щось таке знаходжу. Ось так, і можна пошити навіть прихваточки новенькі. Хай хоч що-небудь вас порадує, тому що час дуже складний. Мало то, що вам не прийдеться його купувати, а у вас буде новенька якась обновочка на кухні, вас це порадує. Це ж тільки класно. Так що робіть, не лінуйтеся, хай Бог благословляє вас. Дошию фартушок, покажу вам все. От і завершили роботу. Фартушок вийшов на славу, дивіться. Ось так, ось такий.
Тут зробила двойний вершок з такою красивою планками такими. Пояс отак, за по-модному. Я буду у вас модна. Ось так, дивіться, як гарно. З цієї сторони карманчики три для записничка, для ручки, там, для чогось іншого такого. От. І такий нагрудничок. З однієї сторони я його вшила, а з другої сторони я хочу якусь сюди зробити планочку чи щось знайду. Якусь там таку детальку, щоб вона була така гарна. Ось такий вийшов фартушок у нас. Колір не, не передає, тому що світло погане. Ось так. А він такий яскраво не яскравий, от такий гарний. Так що буду вас радувати тепер. Буду чемна, така кулінарна блогерша. Прям треба вчитися у молодих. Ось так. Тепер я вам показувала, така прихваточка вийшла. Дивіться, із такою бейка така, бейка. Ось з цієї сторони, ось з виворотної сторони. Вона на, на два боки одинакова, так що можна на ту, на ту сторону. І з такою петелечкою, теж на дві сторони ця петелечка. Така плотненька, товстенька, декілька слоїв таких шарів я зробила. Ось. І тепер ще раз покажу сорочку. Ось так, тут видніше. Бачите, я тут, де було протерте, я нашила таку із е, така похожа тканина, теж в клітинку, і колір підійшов. І ось така сорочечка ще на роботу поноситься. Ось так ми сьогодні з вами попрацювали. Е, Дві з половиною години вечора пройшло. Сумувати і нудьгувати не було коли і, не, і, і, і нема навіщо. Ось так, так що знаходьте собі заняття, робіть щось і так швидше до перемоги, на один день менше, швидко буде скоро весна, у мене вже підсніжники починають квітувати. Ось так, так ми з вами провели вечір. З вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося. Я рада, що ви в мене є.